Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Отримала замовлення компанії Oriflame по каталогу тринадцятому. Ось так він у нас виглядав, він у нас вже закінчився. В суботу я забрала замовлення, прийшло мені, робила на останньому тижні, дала компанія ще додаткових десять відсотків. І вирішила я дещо взяти в запасики, того що підібрали так у мене дівчатка, і взяла в основному те, що мені так не планувала робити замовлення, але треба було поповнити запасики, тому взяла те, що в мене зазвичай і більше користується попитом. Взяла дві ось такі зубні пасти, того що вони не в кожному каталозі є, вони якось так в одному каталозі одні, в другому інші, і вирішила я в цьому взяти дві штучки. Також взяла по два дезодорантики, ось такі активельки, клієнтка в мене бере, тому взяла два таких помаранчевих і два ось таких рожевеньких. Поповнила запасики, того що трошечки підібрали. До речі, дивіться, який мені синочок на ярмарці купив браслет. У них була в п'ятницю, здається, благодійна ярмарка, вони збирали кошти на З С У в школі, і малий мені приніс такий подаруночок. Хотів спочатку для себе, ну, надіти, але на, на нього трохи великуватий, тому подарував мені. Каже, мама, носи. Так, далі, що ще було в моєму замовленні, і, власне, через що я робила це замовлення, це були туші. Гарна була ціна в тому каталозі на туші п'ять в одному Wonderlash. Я взяла їх десять штук, десять штучок взяла, десять звичайних і три водостійкі, тому в мене їх тут в замовленні багатенько, ще три, тринадцять штук в мене тут всього. Запасики поповнила, того що на, на роботі дівчатка в мене. І ще ось така в мене вийшла батарея оцих тушів. Дівчатка в мене розпробували, їм подобається, донька в мене також зараз взяла в користування і каже, що дуже їй подобається. Ще взяла два ось таких олівчики. Один сірий, а один чорний. Я вже їх тестувала, дуже мені сподобався сірий. Чорний він, в принципі, класичний чорний. Зараз покажу. Ось так він виглядає. В принципі, такий звичайний, класичний чорний колір. А сірий дуже гарні має блискітки і Це у нас зараз знайду код. Так, так, так. сорок сім сімсот п'ять. Грей. Дуже мені сподобався, хоч я сірими рідко, але тут такі гарнющі блискітки, він такий аж сяє. Ось такі тут вони переливаються, такі як срібло. Дуже класний олівчик. Чорний він просто матовий чорний, а цей такий має блискітки в собі. Як спаркли такі, якийсь прямо такий олівчик класний. За сердечка взяла ось таку водичку. Брала була якось вже я її чоловікові, того що мені подобається вона, я її розпробувала, мені подобається такий свіженький, класний ароматик, я її брала чоловікові, але якось тоді я її продала, забрала мене колега. І думаю, десь треба буде таки при нагоді все ж таки йому взяти. Замість плати за доставку взяла кремчик, ось такий для ніг, класний, він такий, це здається той, що з, з динькою, класний має ароматик, пригодиться. Не було там чого такого, чогось цікавенького вибрати, то взяла кремчик. В принципі, він завжди пригодиться. Прийшов мені новенький каталожик. Вони якісь трохи подібні, то я їх путаю. Цей також з такою дівчинкою. І тут вони якісь мені подібні, <laughs> не знаю, ці дівчата, то я, то, тому я путала, де який, де тринадцятий, де чотирнадцятий. Новенький каталог, він вже почав діяти. Ще не знаю, буду робити замовлення, не буду, поки що ще думаю, але запасики поповнила. Те, що мені треба було, те, що мене так розібрали, то я, в принципі, поповнила. Гарна була ціна на туші, сто тридцять дев'ять, здається, гривень була ціна на туш п'ять в одному в цьому каталозі, то гріх було не скористатися. Ароматики якось не брала, цікаво, виходить в листопаді новиночка в лінійці Divine. Дівчатка, хто, хто бачив, хто планує брати ту новиночку, пробувати. Цікаво, як вона звучить. У мене є класичний Divine і є фіолетовий. Також такий смачненький, цікаво, як буде той в чорному. Не бачу, де туші, по сто тридцять дев'ять, здається, були, була ціна, тому я взяла. Є зараз замовлення у мене на пудру, якби трішечки раніше сусідка замовила, в тому каталозі була, до речі, пудра по кращій ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Але вона от тільки зараз надумала.
Тому будемо чекати, коли буде якась краща ціна. Таким було моє замовлення, воно невеличке, але все, що необхідне, і запасики. І рада, що взяла за сердечки цю водичку собі. Ще в мене там лишилося, не пам'ятаю, скільки то в мене лишилося. Наступну собі вже якусь візьму водичку. Можливо, підзбираю, бо в мене там поки що не вистачає, і візьму Позис Абсолют. Я чогось так дивилася. Подобається мені ця водичка. Зараз трохи на неї не вистачає мене сердечок, треба буде підзбирати. Взяла поки що чоловічу. Того, що мали в мене вже згорати. Сердечки поки що використала частинку. Іншу частинку вже буду далі використовувати. Таким було моє замовлення. Дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте, пишете. Завжди рада. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на каналі. Я рада всіх бачити. І бажаю всім тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!